Слава нашому Господу, брати і сестри, що Господь нам дозволив сьогодні бути на цьому місці, що ми спокійно, мирно можемо вставати перед лицем Божим, молитися, і нас Бог благословляє. І я, в свою очередь, теж хочу поділитися Словом Божим, яке вже було тільки що передо мною прочитане. Вже другий раз я його буду читати, значить, воно потрібно для нас, брати і сестри. Тому що Бог знає, що нам говорити і що нам... Так я хотів би, ну так, вам всім нагадати і Слово Боже. Нічого нового не сказати, але вам нагадати і собі разом. Щоб ми провірили своє життя і побачили, і оцінили тією милостю і любов'ю Божою. Читаю Ефесянам, третя глава була прочитана передо мною. Я таки прочитаю, ну, я знаю, може, один стишок прочитаю. А тому, кто действующий в нас силою, может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем. Тут сказано таке місце. А тепер, а тепер я хотів би вам всім задати питання таке, бо я його собі всю життя задаю. Я всю життя, то я, ну, в житті своїй роблю. От згадаємо, брати і сестри, що нам Бог зробив в нашому життю, таке, що ми не просили, навіть не помишляли о тому. Я думаю, що кожен із нас таке знайде. То точно, сто процентів. Я, я дуже багато милості Божої бачу такого, що я навіть не, не міг подумати, що Бог робив. Тому що п'ятдесят, вже якийсь третій рік, як я служу Господу після, ну, водного хрещення, брати і сестри, то не, не, не можна переказати, то, то треба день і ніч розказувати. Тому що Бог так благословляв мене, так я не знаю за що. За що він мене благословляв? Що я такий? Прибув... Я вже, мені кажеться, я вже говорив вам, що мені приходилося бути і в аду, і, і на небі, бачити Єрусалим, бачити, де умерші наші, які вмирають, де знаходяться. Дуже багато бачив, скільки я літав, скільки я по воді ходив, скільки благословення я пережив в житті своїй. То не, не розказуємо, не можна розказати. А чого? Я читаю дев'ятнадцятий стишок. И уразуметь превосходящее разумение любовь Христову. Превосходящее розуміння. Наш розум не, не може превзойти тієї любві Христової, яку Він дарує для нас всіх. Я думаю, що кожен із нас це оцінить. І на цьому місці, хай би, щоб наше серце згадало за, за тою милость Божу, яку Він для нас дає. Що не думав, не просив, не думав, а получив. І свідетельств таких може дуже багато, і кожен, я думаю, кожен не спитайся, то він скаже. Скаже, що так, так було в житті його. Читаю Слово Божого, я буду на, на пам'ять говорити, і навіть вкратці, щоб менше місця, ну, щоб скоріше, значить, менше зайняти, значить, часу.
Блудний син сидить над тим коритом і не дають йому їсти. Заросший, обірваний. І що він помишляв? Там в мого батька слуги лучше їдять, як я, я свиня, що не можу поїсти. То, що свиням дають, мені не дають. І що він сказав? Піду, піду і буду просити, хай буду рабом, але, але в батька. Але Бог, батько зробив несравненно більше то, що він думав і о чому він помишляв. Коли він при, приближався додому, вже йшов додому, то батько здалеку, ми читаємо, вибіг, кинувся йому на шию і цілував його. Він ж того не думав, він того не просив. Він думав, що хто його знає, зараз скаже, вон іди звідси. Але він не того не просив. Вділи його, я думаю, там побрили його, там, чи при, ну, помили там, побрили його, вділи його, навіть перстень на руку і то наділи йому. Тільця закололи, значить, щоб того, щоб святкувати, що, що він вернувся додому, той заблудший син. То є любов Божия. Друге, друге таке місце із Нового Завіту теж, я і старого ще пару приведу прикладів. Друге місце. Ірод вбиває Якова. Павла садить в тюрму. Сторожить його скільки? шістнадцять вояків сторожать. Що ж ти за такий преступник? шістнадцять вояків його сторожать, брати і сестри. Чотири четвериці, четвериці ми, ми читаємо, що там. Скований був в оковах, два, двома цепями. Я думаю, що може одну, одну руку от з одним воякою, ну, сторожем, другу з другою, він, щоб, щоб він нічого не зробив, бо вони всі його так боялися. Чи що, я знаю. Але ж то так, <laughs> один брат казав, каже, то так Божих людей хранять. Так сохраняють Божих людей, що усиленою треба, значить, охрану. І що той Павел думав? Ага, Якова забили, три дні пройде там чи скільки днів, ну і моя очередь. Все, смерть, що він більше думав? Він ж нічого більше не думав. Але що? Вдруг спить, ніч, спить, друг. Ангел будить його вбік. Вставай, Петро. Хватить тобі тут лежати. Вставай, Петро. Ану, вдівайся, ану, взувайся, пошли. Він думав, що бачить видіння. Ми так читаємо, він так сказав. Він думав, що бачить видіння. Але коли вони пройшли першу стражу, незаміченою, незамі... ніхто не замітив, другу стражу, третю стражу, виходить брама, город, желізні ворота. І вони самі перед ним відкриваються. Петро такого не думав. Зараз у нас така є техніка є, що я в мене в машині кнопку нажав, двері відкрилися, я заїхав. А то відкрилися двері, ніякі. Хто відкрив? <laughs> Один брат каже, а, було, в ангела був пульт, він нажав його, і, і брама відкрилася. Ну, то таке. І він виходить в город і не думає, думає, що ж таке? І думав, що, що видіння, але побачив, що точно ангела не стало. А що то робило? Що робило, брати і сестри, все?
Молитва. Молитва тих, які за нього молилися. Молитва, вони навіть не повірили, вони молилися, навіть не повірили, що таке може бути. Не повірили. І так само Петро. Що він таке думав? Що він таке просив? Але Бог зробив несравненно більше, тому що то Божа любов, Божа милость. Але то все робить теж молитва народу Божого. Великі чудеса і знамення. Читаємо із Старого Завета. Ми знаємо таку сім'ю, всі знаємо такі імена. Рідко вони рідко, значить, вспоминається, значить, Слово Боже. Амрам і Ахавета. Ахавета такі два рази. Одне мужським іменем називається, одне женським іменем. А Амрам, то ми знаємо, хто такий. Це, це був одна сім'я із мільйонної, значить, можна так сказати, армії полонених рабів в Єгипті. Це були, і мали в них, було в них троє дітей. Троє дітей в них було. Старша я називалася Маріам, потім другий називав, значить, другий син називався Аарон, і саме молодший був Мойсей. Мойсей. І от дивіться, дитина родилася, і ми читаємо, що вона красивенька. Це я думаю, що всі, всі матері і батьки, якщо дитина родиться, всі нам вони хороші, бо то наші. І от вони, вона сохраняє. Ви знаєте, який був там приказ. Ще поки Аарон родився, то ще не було того приказу, бо він свободно виріс, вже три роки пройшло. А тут приказ фараона кидати всіх в Ніл. І от вони сохраняють свою дитину три місяці, ми так читаємо. Вірою вона сохраняла його. Так ми читаємо, що вірою. Вона вірила, що Бог сохранить. І вона вірою сохраняла його. І вже, і, знаєте, як я, я не представляю. Тож дитина і заплаче. Дитина сусіди можуть побачити, сказати. Може. А ще ходили такі ячейки, ну, які, іще, іщейки, так можна сказати, на них. Ходили між тими поселеннями, е, значить, ізраїльськими, ходили, що того, що почути, де та дитина заплаче, де та дитина заплаче, може хто ховає. І от приходить Амрам додому і каже, ну що, ще живий? Ще є син? Ще є син? І от вона три місяці отак терпіли, вони ховали його. Але потім ми знаємо, що вона зробила той такий, можна так сказати, ковчег маленький для нього, і пустила його на воду. І поставила Маріам за сторожування. І я ось собі от думав, а чого іменно в тому місці вона поставила той, знаєте, свою ту корзинку, яку вона там, значить, сплела, іменно близько того місця, де фараона дочка купається. Я думаю, що там було якесь спеціальне місце. А вона в тростнику поставила. Я собі думаю, то ж можна було десь далеко, за якимось углом, десь там далі. Ну, десь вона щось вона так поставила, ну, то я думаю, що то промисел Божий.
І от що ми, ми читаємо, що воно заплакало, те дитя, фараона дочка, значить, кличе, значить, тієї рабині приносять їй той, той дитя, і вона жалась на ним, я так думаю собі. А тут, а тут Маріам підбігає, а не покликати ли вам кормильницю? Ну, поклич. І от приходить тая Ахавета, а Ааронова, той, а фараонова дочка каже, годуй його для мене, я тобі буду платити. Думала Ахавет, що вона, що вона цього, що вона так, таке получить від Бога. Ну, думала вона, що навіть свою дитину за, за неї буде мені платити, щоб я її кормив, чи кормила. Ні, а вона думала, вона думала зовсім інакше, вона думала, що та корзинка плила, може, там стояла, щоб ті крокодили да її не, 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 не з'їли тієї, значить, дитини. Ніколи не думала, от, от, ніколи не помишляла, але Бог зробив що? Несравненно більше, що вона думала і о чому помишляла. Ще одну історію нагадаємо за такого юношу, який в разноцвітній одежі ходив. Був балований, мабуть, в батька, бо ж батько його любив, навіть разноцвітну одежу надів. І от ми бачимо, я так скорочую, брати продають його в Єгипет. А хто, хто посоветував? Іуда. А хто Христа продав? Теж Іуда. Якось так виходить. Іуди предателі були. І що? Він дом Потіфара, значить, Потіфар купляє його, і він там, значить, рабом. Удав все в його руки, ми там читаємо, що Бог благословив так, що він удав все в руки його. Але звела його жінка і наклівітала на нього, і він, оказується, опинився в тюрмі. В'язниця, хто я знає, яка там в'язниця була, які там условия були, як там воно було. Але проходить время, і при, приходять і, при, значить, проштрафилися в царя виночерпій хлібодар. І от він туди до нього дають, і він над ними, якби, ну, біля них там ухажує, ну, допомагає, все там за ним присмотрує, за тими двома великими чиновниками, то що великі чиновники були, перші біля самого фараона, виночерпій, хлібодар, то що великі були люди. І от їхні сни, їм сниться сни, вони збуваються, і далі сидить той фараон, той, е, значить, Іосиф в тюрмі. А що тюрма? Ходить туди, і що думає він? Що він думав? Що він думав? Він думає, я думав, може, щоб хліба подали йому там, бо може, як то, як то в тюрмі, аби, аби жив, держать, аби таки жив там, щоб не помер. Там води, води хліба якого дадуть, чи що. Що він думав? Він думав, може, щоб такі води, може, щоб... Ну, одежа, я знаю, яка там в нього там була, одежа, та, я думаю, теж, може, яку одежу спеціально давали. Так, є такі, ну, було таке время, і, може, зараз десь за границею є такі, що одежі спеціально дають, щоб, щоб його видно було, що то зек.
Ну, проходить время. Але тут робить Бог свою роботу. Сон сниться фараону. Ніхто не може роз'яснити. Кличуть Іосифа. Кличуть Іосифа. І він що? Роз'ясняє той сон. І от дивіться, пару минут ти в тюрмі був. Тебе що, беруть? Стрижуть, миють, передівають і до фараона. Іди до фараона. Передівся вже, іди до, парфон, пар, до фараона. Не знаю, який він там був, звісно, в тюрмі що був. Заросший. Хто там його там стриг, хто там раніше на, той, на, на тих е, пленних, ну, на тих тюремщиків дивився. Так само, як зараз. Ну, зараз, може, трошки більше дивляться. Як в яких условіях, звісно, і де яка країна. І от він пристає перед мною, і от дивіться, мгновення Бог робить тоє. Що? Він з, з тюрми стає прем'єр-міністром. З тюрми стає прем'єр-міністром. Чи думав за таке Іосиф? Чи помишляв за таке Іосиф? Чи того? Чи він просив такого? Яка велика милость Божа? А чого? А тому, що він, ми читаємо, що він сказав? А я боюся Бога. Для того, щоб отримати таке благословення, нам треба теж боятися Бога. Ще одне місце таке подобне. Ну, подобне, не подобне. Ми читаємо книгу Есфір. Прекрасна книга. Дві книги в Біблії на, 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 значить, іменуються женськими іменами. Це Руф і Есфір. Руф. Язичниця вийшла за іудея, так можна сказати. А тут іудейка вийшла за язичницького цара, ну, вавилонського, Артаксекса. І от дивіться, там був такий Мардохей, який що? Мардохей він був хто? Дворі, дворінний чи троюрідний брат тієї Есфіри. Він її воспитував. Але тут я хочу сказати таке. Сидить Мардохей, ні, да, сидить Мардохей на, на площаді, іде Аман, теж прем'єр-міністр, іде, і всі поклоняються йому, а він не поклоняється йому. І на нього, в нього завість почала. Як так мені? Та якийсь там якийсь Мардохей там сидить, та ще й не поклоняється. Унічтожити його треба. Його і його народ. І ми знаємо, як прийшла та вістка. Що робив Мардохей? Ми читаємо, що він робив. Ходив по площаді з роздертою одежею, попіл на голові і вопіяв. Ми так читаємо. Він знав, що прийде день, прийде день, два, прийде той місяць. Даже той указ був, навіть яке місце, яке число, навіть все, коли вони мають ото бути вбитими. І він жде, і ходить і вопіє. Вопіє, вопіє. Але тут переміна.
Переміна. Що таке? Приходить сам Аман і каже, хватить тобі тут кричати. А ну, ну давай передівайся. Як передівайся? Передівайся. Царську одежу надівай на нього. Царський вінець на голову. Коня царського і водить його по, по, значить, по площаді, на коні їздить. Раніше він сидів в обдертій одежі, тепер він в царській одежі. Раніше він попіл мав, попіл мав на голові, зараз вінець царський на голові його. Раніше він ходив, а тепер їздить по площаді на коньові. Ну то що, що то робить? Несравненно велика милость Божия і несравненно більше того, що він думав. Він думав, як... Але він що казав? Прийде помощь до нас. Прийде. Він надіявся на помощь Божою. Він надіявся, в нього надія була, що прийде помощь. Як не у цариці, то з другої сторони. Ну прийде вона. В нього така була сильно велика надія. І Бог зробив несравненно більше того, що він, о чому він думав, о чому помишляв. Можна багато, брати і сестри, навести прикладів таких. І за Іова можна багато говорити. Багато можна говорити, брати і сестри. Але я хотів би сказати, щоб, щоб ми в нашому житті мали, що мали? Віру, надію. Вірив, значить, за Мойсея. Вірою Мойсей був, був сохранений вірою, надією, Мардохей теж надіявся. Боявся Бога хто? Іосиф. Треба боятися на Бога. І що? І уповати на милость Божу, тому що милость Божа, милость Божа до нас всіх. На блудному сину він проявив любов. Проявив. До Петра, що прийшов, визволив його по молитві, що? Народа Божого. Ото, брати і сестри, ми, нам треба то все взяти во внимание. А за милость можна ще сказати навіть за Мардохея, то есть, ой, кажу за Мардохея, Мефівосфея. Ви знаєте, хто такий Мефівосфей? Це син Іонафана, але внук Саула. І от дивіться, теж там така історія така інтересна. Кличуть. Значить, Давид каже, хто є із дома Саула, котрим я б зробив би милость, проявив милость. І от кличуть його. Я собі представляю, що він собі думав. Я собі представляю, що він собі думав. Раніше ми знаємо із історії, що як цар ставав якийсь новий на престол, він предыдущого все плем'я уничтожав. Думаю, все, вже і мені, мабуть, буде кінець. Але тут наоборот все. Що мав, що мав бути кінець, тут наоборот все. Він кличе його. І він покликав його, теж так само, він, а він що, хто був? Він хромий на оба коліна, на обі ноги. Десь та няня, що його, ну, він був багатий, бо що цього Іонафана був син. Іонафан, я думаю, що теж був багатий царський син. І мав свою тую няню, і та няня, коли війна була з філістимлянами, десь уронила його, впав він, як вона втікала от ну, якихось тих вояків. І дві ноги в нього були, і він на дві ноги був хромой.
Каліка був десь на костилях, раніше ж інвалідських возиків не було, а такі якісь костилі, може, придумав щось таке, якісь, ну, для того, якісь, ну, щоб чим переміщатися якимось, може, ну, може, я знаю, що там, коротше, кличуть його. Він приходить і каже, ти будеш як один із моїх синів. Чуєте? Не вбити його, як, як може, думав Мемфівосфей. Не, не вбити, а будеш як сином сидіти за столом. То, то він сказав, що, що Давид сказав? Я хочу проявити милість до такого, помилувати такого. І от, брати і сестри, Бог нас милує. І нараз Бог милує. Мефівосфей таке думав? Ніколи він не думав, він не помишляв за таке. Він зовсім в другу сторону думав. Але Бог робить свою роботу. Брати і сестри, хай би нам Бог поміг в нашому життю любити Бога, боятися Бога, надіятися на Бога, вірити Богу і молитися до Бога. І Бог нас сохранить, і Бог нас благословить в нашому життю. Чого? Тому що тут написано так. І уразуметь превосходящее розуміння любов Христову. Превосходящий розум. Наш розум не, не може ну, то осягнути і, і якби собі навіть представити ми не можемо. Ми не просимо, получаємо. Ми не думаємо, получаємо. Чого? Тому що Божа милість над нами, Божа любов над нами, брати і сестри. Хай нам Бог поможе. І оцінити кожну, і що ми оцінили кожну його милость, кожну його любов. Я теж хотів би сказати, але время вже істікає. Я хотів теж би, міг би сказати, теж свідоцтво таке, що я ніколи навіть не представляв, що таке може бути, і ніколи не думав, але Бог проявив свою милость. Але хай нам Господь поможе, брати і сестри. Може, другий раз колись буде таке время, я розкажу. Хай Бог прославиться в нашому життю і через наше життя. А йому хай буде слава. Амінь.